Ірина, у мене до вас перше питання. Ви Конституцію визнаєте?
Визнаю.
Визнаєте. Е, так, повідомляю вас. У мене є відомість за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Вхідний номер С дріб сімнадцять нуль три дріб нуль вісім двадцять шість дріб дев'ятнадцять. В відомості зазначено, що Островська Ніла, міський голова, отримала матеріальну допомогу в розмірі сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот тринадцять гривень двадцять копійок. Аванс отримала вісімдесят сім тисяч гривень. Далі є така особа Файдевич ен ка, пише В О старости. Я так зрозуміла, виконує обов'язки старости. Отримала матеріальну допомогу в розмірі сорок одна тисяча сорок п'ять гривень двадцять копійок. Я до вас звернулася із заявою на отримання матеріальної допомоги. Ви мені надали відписку, в якій зазначено, що ви себе вважаєте секретаром Красилівської міської ради. В моїй заяві на матеріальну допомогу від двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року я вас повідомила про тяжке матеріальне становище і про те, що двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року, ми не будемо перечитувати цю заяву, вона у вас є, в мого чоловіка група осіб чоловічої та жіночої статі, деякі з них були озброєні вогнепальною зброєю, незаконно заволоділи приватним автомобілем мого чоловіка, всередині якого знаходилися ліки, від прийому яких залежить його життя, також гроші, грошові кошти у сумі сімсот сорок тисяч гривень, зібрані людьми та взяті мною у позику для довготривалого та дороговартісного лікування мого чоловіка, речі моїх дітей для навчання в учбових закладах освіти Красилівської міської ради. Я вас повідомила, що там були речі дітей для навчання в учбових закладах освіти Красилівської міської ради, про що я належним чином повідомила орган досудового розслідування. Ви знаєте, що згідно статті сорок восьмої та п'ятдесят третьої Конституції України, ви сказали, що ви її визнаєте і вважаєте себе секретарем Красилівської міської ради, кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг, житло та інше. Ми не будемо перераховувати, що ви знаєте. Кожен має право на освіту, держава забезпечує доступність, безоплатність дошкільної повної, загальної, професійної, технічної, вищої освіти в державних і комунальних навчальних закладах. Внаслідок цієї ситуації, що сталася, наша сім'я позбавлена конституційного права на достатній життєвий рівень і опинилася в скрутному матеріальному становищі, про що я вас теж неодноразово повідомляла.
І просила вас, що я не в змозі забезпечити довготривале дороговартісне лікування, а також забезпечити усім необхідним своїх неповнолітніх дітей до навчального процесу дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років. На підставі вище викладеного, керуючись Конституцією та законами України, з метою забезпечення конституційного права моєї сім'ї на достатній життєвий рівень, прошу вас виділити матеріальну допомогу у розмірі тридцять тисяч гривень на підготовку моїх неповнолітніх дітей до навчального, до навчання в учбових закладах освіти Красилівської міської ради. Я вас просила виділити мені матеріальну допомогу на підготовку моїх неповнолітніх дітей до навчального процесу. Ви мені у відписці пишете про мого чоловіка і вимагаєте в нього персональні дані. Це по-перше. Угу. Яке відношення має мій чоловік до цієї заяви, що ви вимагаєте його персональні дані? У мене складається враження, що ви взагалі не читали мою заяву і не знаєте, про що там. Тим паче, в чинному законодавстві України, якщо сім'я є багатодітною і малозабезпеченою, ви в першу чергу самі мали мені надати матеріальну допомогу на підготовку моїх дітей до, до навчального процесу. Тримай. А складається враження, що ви просто не прочитали мою заяву і просто собі щось там написали, якусь підписку і все. І навіть підпису вашого нема.
Угу. Угу.
І в мене до вас також питання, на якій підставі
Так.
А де є, що я?
Островська Ніла, яка вважає себе міським головою, отримала таку матеріальну допомогу? Який в неї такий складний е, стан?
Світлана, заробітна плата виплачується згідно чинного законодавства.
Ну так це ж треба перевірити, хто вона така.
Згідно чинного.
Ви розумієте, вона, ви дуже дорого всі обходитесь, дівчата. Так не робиться. Як це так? Островській Нілі от є відомість. Виділена така матеріальна допомога. Ви знаєте про мій, про мій, про мій важкий стан, і ви собі таке дозволили, навіть не прочитали заяву.
Все згідно чинного законодавства. Світлана, ви до нас зверталися двічі, ми, ми матеріально вас підтримували і виділяли матеріальну допомогу.
Я вам сьогодні, в якому законі України написано, що я можу тільки два рази звернутися? В Конституції так написано?
В положенні про виділення матеріальної допомоги.
В Конституції написано? А в Конституції написано, що я маю право тільки два рази.
Так. Зверталися, ми вас завжди підтримували.
А положення хто видав?
Да.
Сімейний кодекс України взагалі говорить про те, що м-
Затверджено міс... е, депутатами міської ради.
Ні.
дітей ви маєте забезпечити самостійно як мати.
По-перше, дівчата, Конституцію ви сказали, що ви визнаєте.
Вам треба виконувати свої...
Ви що, мене знімаєте чи що?
Так, ви ж мене також знімаєте.
Я вам забороняю знімати на свій приватний.
Ви ж мене також знімаєте.
А ви хто така? Ви себе називаєте органом виконавчої влади чи ким, Ірина? Давайте посвідчення, будь ласка.
Давайте по, по суті своє питання викладайте.
Давайте посвідчення. Посвідчення давайте, з'ясуємо, хто ви така.
По суті, викладайте своє питання.
Невідома особа без посвідчення знімає на свій приватний телефон, чим втручається в наше приватне особисте життя. Я тут розголошую відомості своєї неповнолітньої дитини. Хто вам надав дозвіл?